Юля любила Різдво маленькою, коли можна було колядувати і ласувати заробленими цукерками, печивом і яблуками. Вони приїздили в гості до бабусі на святвечір, і це було справді магічне дійство. Бабуся кропила святою водою хату, клуню, худобу, говорила молитви, і за кожним помахом чарівного кропила треба було кусати запашний калач, посипаний маком і пористий, мов пелюстки квітки. Тоді Юля відчувала себе маленькою чарівницею, від якої залежить доля майбутнього. Потім бабусі не стало, а батьки вдома не особливо й мали що кропити, та й частіше на рахунок Юлі звучало «мовчи і слухай». А тепер Різдво взагалі просто набридливе свято, яке треба перечекати. Всі, мов подуріли, кучкуються, туляться в страху до тих, кого на наступний день викинуть зі свого життя. Головне – перебути з кимось цей святковий апокаліпсис. Юля не така. Вона не поїде додому, де домінує все те ж правило мовчати, слухати або мовчки слухати. І з подругами не перечекає, бо вони всі слабкодухі. Вона знайде якесь апокаліптичне кіно і буде цілий вечір дивитися і сміятися. А тоді прийде Олег і покаянно проситиме пробачити йому його відсутність, говоритиме, що згоден на все, щоб вона пробачила і усміхнулася. От і ідея на вечір підібрати наперед подарунок. Олег одружений і проводить ці сімейні вихідні вимушено. Він кохає Юлю, а з дружиною живе, поки не підростуть діти. Юля й не наполягає, її все влаштовує, ну хіба в такі дні досить паскудно. До хорошого фільму треба хороше біле чи краще сухе червоне. Ця думка і повела її в магазин, а там зустрілося її перше кохання – Максим. Як вона за ним в школі сохла, але шансів не мала, бо була така собі звичайна дівчинка. А от тепер Юля просто до зубів озброєна і з вініровими зубами теж. Скільки літ, скільки зим, кого я бачу, обмінялася стандартними фразами, аби оцінити один одного. Юля була на висоті і знала про це. Максим був ще досить нічого, як на провести один зимовий вечір. Виявилося, що він теж не має особливих планів і з радістю згадає з нею шкільні роки. Домовилися зустрітися. Юля ще підкупила перекусити і стала чекати на дзвінок. Максим осяяв її своєю персоною вчасно за графіком, чмокнув щоку і пішов по-хазяйськи оглядати квартиру. Прийшло її кохання з порожніми руками. Зеленькнув десь дзвіночок, але Юля проігнорувала. Сіли за стіл, почали згадувати минуле, бо теперішнє явно нікого з них не тішило. «Пам'ятаю, як ти за мною бігала в школі», – самовдоволено говорив Максим. «Я бігала? <laughs> Звичайно, на кожній перерві перед моїм класом стояла і дивилася на мене такими телячими очима».
Це було явно не те, що хотіла почути Юля, але Максима було вже не спинити. Якби я знав, що ти така виростеш, то обов'язково б з тобою замутив. Він масно підморгнув Юлі. А зараз чим займаєшся? Та так, шукаю себе, а ти чим? Так само, не вирішила ще нічого. То ми з тобою споріднені душі? Юля аж стерпла, отже вона споріднена душа з тим не дуже розумним, не дуже тактовним, не дуже вихованим хлопцем? Отак розвалилася в чужому житті і чекає, що світ зробить оберт в минуле і все буде класно. Хотіла гаркнути, щоб вимітався з її квартири, але ж це не її квартира, не її чоловік приходить сюди, не її він кохає, не з нею хоче прожити все своє життя. Алло, так, мамо, вдала, що говорить по телефону. Добре, зараз буду, вибач, але мушу їхати. Без проблем. Зідзвонимося? А як же? Процідила крізь зуби, закриваючи за ним двері. Який непотріб вона кличе в своє життя, аж страшно. Гарячково збирала речі і викликала таксі. Треба побути вдома, хоч один день, аби все обдумати, навіть якщо треба буде обдумувати мовчки. Головне – бути з тими, кого любить вона. Підпишись, підтримай українськомовний контент.